Всім привіт, hello, my dear friends. Ось така в мене хризантемка зараз розквітла. Я вже її показувала, але вона зараз ще більше розквітла. Ось така. А ну, з цієї сторони стану, вона чи сонечко заважає. Ну, ось, бачите, гарненька. Зараз сезон хризантем, ось жовта серединка, мені подобається. Нападало у нас знову багато листя, дивіться. Ось. Зараз я вийшла в сад, буду це все прибирати. Ну, все вже. Готуємося потихеньку до зими, але погода сьогодні прекрасна. Ой, як гарно. Таке сонечко. Ой, яка краса, чудова сьогодні погода. Тепло. Ой, що у нас тут Макс робить? Макс, що ти робиш, га? Угу. Так, ну зараз ми працюємо у нашому садочку. Ой, уже тут у нас чистенько. Дивіться, <laughs> бачите, уже наш в'яз лисіє. Листочки ось опадають. І ось зимою у нього взагалі такий буде стояти скелетик такий, схожий на парасольку. Тут у мене два таких барбариса, бачите? Я вже казала, що це Атропурпурея нана, карликові барбариси, які червоні восени. І ось у мене другий. І тут він у нас трішечки, тут просто наш пес, він бігає і оце все він ламає. Я оце зараз барбарис оцей буду пересаджувати. Буду пересаджувати, я вже знайшла йому місце. І він у мене буде в, рости на, на другій ділянці, бо тут, ну, не знаю, ми вже тут і загороджували, і все на світі, ну все, Макс все це ламає, і ну, він не дуже багато шкоди робить в саду. Але взагалі, от в кого є тварини, мене зрозуміють. Ось він, бачите, і доріжку протоптав, бігає. Ось, а взагалі, ну, от, тут барбарис в мене гарний. Я все це буду зараз вичищати, листочки всі. Ось так. У нас вже чистенько на цій стороні. Так. А тут у нас, ну, дубові листочки продовжують падати.
Мені тут одна людина зрізала оцей дуб, пів дуба зрізала, пів дерева, бо воно все падало мені сюди в сад. Ось, але взагалі, ну, все одно налітають лісточки. Тут у мене ось така хризантема, ромашечка вже така розцвіла, гарнесенька. Ось, далі. Так, дивимося, що у нас тут далі. Ось така хризантемка квітне. Ось моя красуня, я дуже люблю цю хризантему. Дуже-дуже-дуже хочу розділити її і відсадити ще один такий кущик зробити. Ось ця дуже гарна хризантема. Так, ну тут далі в мене, зараз йдемо до хризантем. Де вони у нас? Ось тут починає квітнути ось ця хризантема, я на неї кажу лотос. Вона мені нагадує квітку лотоса. І по кольору, і сама квітка така, ну, немов лотос. Такий ніжний колір. І ось тут, о, тут наша красуня. Вона завжди так квітне таким, такою кулькою. Це у нас дуже гарна хризантема. Ось і в прошлому році вона гарно в мене росла. Також потрібно буде її розсадити. І ось на підході в мене ще хризантемки. Тут вже я їх засніму, ну, наступного разу, сподіваюсь. Ось. Ось так. Не пам'ятаю, показувала чи ні, ось цю герань. Ось вона в мене тут стоїть у вході в будинок. Все літо квітне, безпроблемна. Плетиста герань. Зараз вона розквітла, мені захотілося її показати. Вона мені чимсь нагадує квітку орхідеї. Її також привезла з Італії. Ну, в Італії вона там стоїть на дворі всю зиму, але там немає морозів. А це я буду заносити в будинок. Я вже збираюся заносити в будинок, але у нас така погода зараз, що ну, квіти ще можуть стояти на дворі. Все, буду закінчувати своє відео. Давайте ще раз подивимось на це сонечко. Чудово. Бажаю вам приємного осіннього дня. До побачення. Bye, dear friends.